На сесії Луцької міської ради перейменували одинадцять вулиць Луцька. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив депутат від фракції «Громадянський рух СВІДОМІ» Тарас Шкітер. Так, вулицю Туполєва перейменували на вулицю Андрія Мельника, вулицю Романюка на Спокійну. Вулиця Тарасова тепер називається Героїв-рятувальників. Вулицю Міліційну перейменували на вулицю Пекарську. Вулицю Пирогова перейменували на вулицю Польну. Писаревського перейменували на вулицю Олімпійську. Вулицю Челюскіна на вулицю Просвітянську. Вулицю Янки Купали перейменували на вулицю Винокурну. Вулицю Докучаєва на Мальовничу. Вулицю Баранова перейменували на вулицю Брися Олексія. Вулицю Ломоносова на вулицю Монопольну. Окрім того, вулицю Станіславського, що в Гнідавському районі міста, вирішили розділити на дві частини. Першу назвали іменем князя Ярослава Мудрого, а іншу перейменували на провулок Гостинний. Нові назви стануть чинними з першого жовтня.